Друзі, привіт! двадцять третє лютого сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський сказав, що готовий буде піти у відставку, якщо це принесе мир для України, якщо це комусь так дуже хочеться, і якщо це буде означати членство України в НАТО. Він давав велику прес-конференцію майже двогодинну з нагоди третьої річниці широкомасштабного вторгнення. Також він розповідав і про відносини з Дональдом Трампом, і про можливі вибори в Україні. Дуже багато було запитань, багато відповідей. І також сьогодні стало вже відомо про те, що Сполучені Штати Америки розглядають як за можливе підписання угоди про завершення російсько-української війни на основі Стамбульських угод. Принаймні такий висновок робить спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф і говорить, що основою такої угоди можуть бути Стамбульські угоди. Давайте про це все по порядку. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Я вам детально буду розповідати все, що знаю. Мої дорогі підписники, а також випадкові глядачі каналу. Залишайтеся тут. Просто натискайте на підписку і коментуйте. Не шалкуйте вподобайок, вони допомагають просувати правдивий україномовний контент на платформі YouTube. Отже, давайте, друзі, до прес-конференції Зеленського було зроблено дуже багато заяв. Я торкнувся лише найосновніших, на мою думку. От, зокрема, він заявив, що він буде готовий залишити посаду президента, якщо це означатиме мир в Україні або в обмін на членство України в НАТО. Що він, власне, говорить, ось пряма його мова. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, то я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови. Одразу, щоб довго про це не говорити. І каже, що дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що це не стіл перемовин, за який запрошують Україну. Це наш стіл, бо війна в Україні. Ну, дійсно, нині відбувається дуже багато контактів між американцями та росіянами щодо завершення російсько-української війни, і це відбувається без участі України, на жаль. І також додав, що за столом переговорів мають бути також європейці. Це дуже важлива умова успішного завершення війни. І каже, ми хочемо закінчити війну, і партнери хочуть, і партнери хочуть, щоб там була Росія, і Росія там буде. І я дійсно вірю, що президент Трамп хоче допомогти нам закінчити цю війну, але мир через силу – це передусім направити свою силу в бік Росії. Сьогодні ви знаєте, що американці повідомили, нібито наступного тижня війна може закінчитися. Зеленський сказав, що вважає це неможливим, бо ще не обговорили гарантії безпеки для України і говорить, будь-яка угода, яка буде досягнута про припинення війни Росії проти України без участі України, визнана Україною не буде. Тому він наполягає на необхідності діалогу з Дональдом Трампом. І також щодо членства НАТО говорить, що поки Україна не є членом НАТО, в якості гарантій безпеки необхідно зовнішнє фінансування для восьмисоттисячної армії України.
Щодо армії, я ще торкнувся цього питання, тому що Стів Віткофф говорить про стамбульські угоди, а там, до речі, передбачається суттєве зменшення контингенту Збройних сил України. І також багато мовилося про угоду щодо використання рідкоземельних мінералів, яку ми маємо підписати зі Сполученими Штатами Америки. Сьогодні Андрій Єрмак наголосив дуже чітко і однозначно, що від підписання угоди Україна не відмовляється. Угода буде підписана, а наразі тривають дискусії стосовно умов цієї угоди. І президент України Володимир Зеленський з цього приводу наголошує, що в угоді зі Сполученими Штатами Америки потрібно те, чого поки що немає. Він багато говорив про гарантії безпеки, неодноразово на цьому наголошував. І от сьогодні він розкрив деталі цієї угоди і каже, що Україна отримала сто мільярдів допомоги від Сполучених Штатів Америки, а не триста п'ятдесят, не п'ятсот і не сімсот. Про сто вісімдесят три мільярди доларів, про які говорить Голос Америки, я вам розповідав сьогодні вранці. Тут лише нагадаю і поточню вам, друзі, що інформація, яку опублікувала Голос Америки, вона не містить прямого посилання на документ, який нібито надав їй Пентагон. Швидше за все, ця інформація базується на тих офіційних повідомленнях, які Пентагон оприлюднював ще за часи Джозефа Байдена. І тому цифра в триста п'ятдесят мільярдів доларів з уст Трампа звучить постійно і вона незмінна. Натомість Зеленський говорить, що рахунок цієї війни триста двадцять мільярдів доларів, сто двадцять мільярдів доларів заплатила Україна, тобто ми заплатили, сто мільярдів доларів заплатила Європа та партнери, ну серед яких там, наприклад, Японія, і сто мільярдів доларів Сполучені Штати Америки. Тому в цій угоді, каже, не може бути мови про п'ятсот мільярдів доларів, навіть про триста п'ятдесят, як каже Дональд Трамп. І наголошує, що у першому варіанті угоди не було гарантії безпеки, нам пропонували ділити все п'ятдесят на п'ятдесят. У другому форматі з'явився фонд на суму п'ятсот мільярдів доларів, який треба наповнити. Ми наповнюємо разом його із американцями, але він належить американцям, тобто ми не можемо ним розпоряджатися. І в такий спосіб, каже, Америка хоче, щоб ми в той чи інший спосіб визнали борг. Бо, виявляється, це вже підтверджує сам Зеленський, Дональд Трамп хоче, аби ми ту допомогу, яку отримали раніше ще за часи Джозефа Байдена, повернули в грошовому еквіваленті і навіть більше. І Зеленський каже, я не збираюся визнавати п'ятсот мільярдів, але навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати, бо ми не маємо визнавати грант як борг. Я домовлявся про це з Байденом. Ну, дійсно, це ну, трішки дивна історія, коли Трамп хоче зараз заднішнім числом змінити умови, які були зафіксовані на рівні держав між Сполученими Штатами Америки та Україною, але не ним самим, а попередником Джозефом Байденом. Умови ці змінювати точно ніхто не буде. Ну, як я вам сказав, Єрмак повідомив, що перший раунд переговорів з американською стороною, конструктивний раунд, відбувся.
І це означає, що вони рухаються до підписання угоди. За словами Єрмака, у переговорах брали участь з української сторони міністерка економії Юлія Свириденко, а також віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Сполучені Штати Америки представляли міністр фінансів Скотт Бессент, а також радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц, їхні команди та представник команди віце-президента США Джей Ді Венса. Команди працювали, і спецпосланець президента США Стів Віткофф повідомив, що очікує на підписання угоди з Україною щодо природних ресурсів вже цього тижня. Він говорить, що Трамп нібито повідомив Зеленському те, після чого Зеленський дав згоду на підписання цієї угоди. Сам Зеленський під час прес-конференції це не говорив. Але він сказав, що я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців. І повідомив, що у першому варіанті угоди про рідкоземельні мінерали був момент, що на кожен долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна була повернути два. Ну, якщо вірити Трампу, що вони нам надали триста п'ятдесят мільярдів доларів допомоги військової і фінансової в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ми повинні були повернути б сімсот мільярдів доларів. Ну, така логіка у Трампа. Тому каже, ні, такі умови нам абсолютно неприйнятні, і наголошує Зеленський на тому, що одна лише наявність американського бізнесу в Україні не буде гарантувати безпеку. Дійсно, однією із гарантій безпеки можуть бути американські інвестиції в Україну. Але важливо, щоб і військова допомога Україні надходила. Ну, принаймні, поки що вона надходить до України, каже Зеленський. Вона не зупинена, але й не оголошена нова допомога. Тобто Дональд Трамп не говорить про те, що буде розглядатися, наприклад, якийсь пакет військової допомоги для України в майбутньому. І каже Зеленський, що зараз допомога є, хоча проголосували більше, п'ятнадцять мільярдів ще в дорозі. Тобто це ті гроші, які, ну, ми отримаємо не грішми від американців, а у вигляді зброї найближчий рік, а то й навіть два. Це контракти, які будуть реалізовуватися відповідно підприємствами В П К США за рахунок коштів бюджету США, і ця військова допомога в перспективі нам буде передана. Допомоги нам потрібно дуже багато. Лише систем Петріот, каже Зеленський, нам потрібно двадцять штук, а це тридцять п'ять мільярдів доларів. Гроші справді дуже величезні. Ну і також він вніс ясність щодо терміналів Starlink. Щодо Starlink, він каже, натяків не було. Чи повинні, каже, ми бути до такого готові? Так, повинні бути готові. Ну, я думаю, що натяки були, просто дипломатично Зеленський нині з цього приводу мовчить, але направду Ілон Маск сказав, що ні, відключати нам їх не будуть. І щодо виробництва власної зброї, Зеленський поточнив, що Минулого року Україна виробила сто п'ятдесят чотири системи артилерії, сто тисяч далекобійних дронів та дві цілих дві десятих мільйона еф пі ві дронів. І каже, що ми здатні виробляти ще більше зброї. І каже, та армія, яка спроможна стояти, це вісімсоттисячна армія, і це не означає, що ми повинні зменшувати її умовно після припинення вогню. І каже, це не значить, що після завершення гарячої стадії війни люди не зможуть піти додому. Але, каже, я дав завдання на ставці. У них вже є пілот вісімнадцять двадцять чотири, це контрактна армія, їм потрібно вже думати. Коли закінчиться гаряча стадія війни, вони повинні запропонувати. Військові повинні підготуватися до переходу на повністю контрактну армію. Тобто, за цими словами, я вбачаю, що Зеленський розглядає найкращу гарантію для України – це наявність вісімсоттисячної армії, але знову ж таки, утримувати усіх безпосередньо у війську буде нереально. Багато військових будуть переведені в резерв. Поки що Зеленський вголос про це не говорить, звісно, з міркувань безпеки, оскільки гаряча фаза ще триває і вона не закінчилася. А переговори, які відбуваються сьогодні по лінії Сполучені Штати Америки Росія, відбуваються без України, тому висновки публічні справді робити трішки зарано. Цікавим під час прес-конференції було запитання щодо участі Китаю, як нашого партнера навіть, у можливих переговорах про завершення російсько-української війни. Я особисто не вважаю, що Китай може бути партнером України. Китай послідовно відстоював, відстоює і буде відстоювати інтерес Росії, хоча буде заявляти про те, що він виступає нібито за мирне врегулювання російсько-українського конфлікту, а не війни. Він ніколи це не називав війною. Так от, Зеленський говорить про те, що Китай має бути присутнім, коли будуть обговорювати питання про територіальну цілісність і суверенітет України. Однак, поки нема серйозних сигналів від Китаю, що він на щось готовий. Справді, Китай мовчить і, знову ж повторюсь, як на мене, роль Китаю у цій всій історії дуже-дуже сумнівна з точки зору ефективності, тому що багато разів Україна закликала Китай повпливати на Росію. Сполучені Штати Америки ще за часів Байдена також запрошували до цього діалогу Сі Цзіньпіна неодноразово, але якогось ефективного фідбеку з боку Пекіна не було ні разу. Нині Сі розуміє, що у нього ситуація вкрай непроста, оскільки Трамп діє не так, як Джозеф Байден. Трамп активно зближується з Росією, і для Китаю це може бути певною мірою там якоюсь небезпекою на перший погляд. Але я думаю, що Китай займе просто прагматичну позицію. Він мовчатиме, спостерігатиме, але зв'язки з Росією просто не втрачатиме. Якщо він навіть їх не буде збільшувати, то ті зв'язки, які він нині сьогодні має, для нього доволі суттєві в питанні стримання російських апетитів від'єднатися від Китаю взагалі. Ну і окрім того, Зеленський прокоментував відносини із Трампом і каже, що мої відносини з Трампом не були настільки добрими.
І, звісно, вони, це вже я додаю від себе, хотілося, щоб були б кращими, але враховуючи позиції Трампа і враховуючи непоступливість Зеленського у багатьох питаннях, які є абсолютно справедливими з точки зору українського інтересу, то перспективи відновити ці відносини ну, доволі-доволі сумнівні. І також на завершення Зеленський прокоментував візит Еммануеля Макрона і Кіра Стармера до Вашингтону. Він сподівається, що ці два політики зможуть донести проукраїнську позицію до Дональда Трампа. Зокрема, з Макроном Зеленський, як він сказав, спілкується ледь не щодня. Були в нього розмови і з Кіром Стармером. Вже відомо про перші результати розмови Кіра Стармера з Дональдом Трампом. Так от, Стармер погодився зі Сполученими Штатами Америки у тому, що Європа та Британія мають робити більше для оборони і безпеки, власної оборони і безпеки. США мають рацію в цьому і каже, що Велика Британія не може чіплятися за комфорт минулого. Ну, загалом то справедливо. І прем'єр-міністр Британії наголошує, настав час узяти на себе відповідальність за нашу безпеку, за наш континент. І я ясно розумію, каже Стармер, що Британія візьме на себе провідну відповідальність, ми повинні бути готові грати свою роль. А от Макрон поки що нічого не говорив, хоча він нібито відстоюватиме інтерес України, ну і європейський в тому числі. Принаймні він намагається зараз показати певну самостійність. Втім, в те, що я вбачаю, друзі, то зараз Трамп активно тисне на окремих європейських політиків, на кого він має вплив, аби вони не підтримували Україну. І, до прикладу, як заявив Зеленський, то очікує позитивного рішення щодо збільшення військової допомоги від Європи, але те, що я вам розповідав у вранішньому відео, то формування фонду в сумі двадцять мільярдів євро як додаткової військової допомоги для України поки що залишається питанням відкритим і незрозумілим. Ну, принаймні, тиск Трампа на Україну через європейців, через інших лідерів світу абсолютно очевидний, він це робить системно і таких інструментів і важелів тиску у нього більш ніж достатньо. А тепер, друзі, конкретно про можливе підписання мирної угоди між Росією та Україною. Я вам сказав, що Зеленський наголосив на тому, що будь-яка угода, яка буде досягнута без України, підписана Україною не буде. Втім, спецпредставник Дональда Трампа, давній його друг Стів Віткофф, заявив, що американська сторона підійшла дуже близько до досягнення мирної домовленості щодо врегулювання розв'язаної Росією війни проти України. Він не уточнив умови такої потенційної угоди, але наголосив, що в будь-якій мирній угоді кожна сторона збирається піти на поступки, чи то територіальні, чи то економічні. Ну, про поступки Америка говорить постійно і каже, для того, щоб досягнути миру у цій війні, на поступки повинні піти обидві сторони. Вони навіть не хочуть говорити про те, що Росія агресор. Чим далі, тим менше вони про це згадують.
Що, власне, говорить Віткофф? Ви побачите поступки з обох сторін, і це те, що президент робить найкраще. Він об'єднує людей, він дає їм зрозуміти, що шлях до миру – це поступки та досягнення консенсусу, і я думаю, що ви побачите тут дуже успішний результат. І тепер, друзі, сама найосновніша деталь цієї можливої мирної угоди. За словами Віткоффа, Стамбульська протокольна угода може стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та Росією. І він каже, ми підійшли дуже-дуже близько до того, щоб щось підписати. Завтра буде голосування в Організації Об'єднаних Націй резолюції Сполучених Штатів Америки, де росіяни домагаються включення пункту, яка буде означати, на їхню думку, необхідність усунення першопричин війни Росії проти України. Першопричиною вони називають обіцянку взяти Україну до НАТО. На цьому наголошував Трамп неодноразово. Також першопричиною вони говорять необхідність змінити режим в Києві, бо його називають неонацистським чи нацистським, прибрати диктатуру, ну і так далі. Ви про це вже чули неодноразово, і серед іншого там є і питання скорочення Збройних сил України, проти чого активно виступає сьогодні Володимир Зеленський і каже, що лише вісімсот тисяч Збройних сил України можуть бути найдієвішою гарантією безпеки від можливого нападу Росії на Україну знову. Але утримувати, звісно, таке військо буде дуже і дуже непросто. Але дуже небезпечним, як на мене, є те, що американці пристали на ідею Путіна взяти в основу саме Стамбульські угоди, які ми з вами неодноразово уже тут обговорювали. Це передбачає і зменшення кількості особового складу армії, і в тому числі зменшення бронетехніки, використання далекобійної зброї, ракет і таке інше. Але раніше Віткофф говорив про те, що зменшувати армію доведеться і Путіну. А Трамп наполягає на необхідності досягнення домовленостей з Путіним та Сі Цзіньпіном про зменшення оборонних бюджетів. Відповідну команду уже дано в Пентагоні. Вони хочуть впродовж наступних років зменшити бюджет Сполучених Штатів Америки на Збройні Сили Америки приблизно десь триста п'ятдесят — чотириста мільярдів доларів. Це дуже багато. Ну, я думаю, що така постановка питання є сьогодні і на переговорах із Росією. Але Кремль поки що з цього приводу ніяких таких коментарів не озвучував. двадцять п'ятого числа, як обіцяє Трамп, будуть нібито переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки. Поки що Міністерство закордонних справ Росії розцінює це як малоймовірним варіантом і кажуть, що їм про це нічого не відомо, але я думаю, що це буде трішки не так. Ну, принаймні, за цим будемо спостерігати. Завтра дуже важливий день, двадцять четверте лютого, день початку широкомасштабного вторгнення проти України. Буде багато зібрань, заяв і буде більше ясності. Я вам про це обов'язково повідомлю в себе на каналі. Тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково пишіть коментарі, мені дуже важлива ваша думка, і не жалкуйте вподобайок. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!